Вітаю вас, любі малята! Сьогодні з вами я, ваш вихователь Анна Вікторівна. Діти, я запрошую вас на прогулянку до лісу. В лісі проживають звірі різні, волохаті та хвостаті. Ви їх знаєте, малята? У лісі живе багато тварин. Білочка, лисичка, заєць, їжачок, ведмідь, вовк та багато інших. Ці звірі живуть далеко від нас, в дикій природі, тому вони так і називаються – дикі тварини. Вони самі собі роблять житло, нірку, лігво, барліг, самі шукають собі їжу, самі дбають про себе і своїх дитинчат. А людей вони бояться, не підходять до них близько. І нам, людям, також не можна турбувати диких тварин. У лісі людям потрібно поводитись тихо, дику природу і тварин оберігати. Давайте ближче познайомимось із дикими тваринами. Білка. Білка живе у дуплі дерева. У ньому тепло і затишно. А якщо мороз, то білочка згортається клубочком, закривається пушистим хвостом і спить. Головна їжа в коморі – жолуді, горішки, гриби. Шубка у білочки взимку сіра. Ведмідь. Ведмідь старанно готує барліг під корінням дерев. Бурий ведмідь – всеядна тварина, він любить ласуватися корінцями, ягодами, яйцями птахів, дрібними тваринами та рибою. Взимку ведмедю не знайти такої їжі, тому до весни він спить. Лисиця. Лисиця має руде хутро, живе у норі, вона хижа тварина, бо полюбляє їсти м'ясо інших тварин. Вовк. Вовку не страшні зимові морози. Він постійно гоняється у пошуках поживи. Він також хижий звір, який їсть м'ясо інших тварин. Їжак. У їжачка ще з осені мало поживи, бо поховалися ящерки, черв'ячки, вужі, якими він ласував, тому їжак взимку спить. Нірка в нього тепла, він її заздалегідь підготував, натаскав туди сухе листя та м'який мох. Заєць. Заєць обережна тварина, влітку він їсть траву, а взимку кору дерев і гілки.
Взимку заєць має білу шубку. На пошуки їжі зайці виходять вночі, а вдень відпочивають. Давайте назвемо родини диких тварин. Тато вовк, мама вовчиця і маленьке вовченя. Тато лис, мама лисиця і маленьке лисеня. Тато їжак, мама їжачиха та їжаченя. Тато ведмідь, мама ведмедиця та маленьке ведмежа. Тато заєць, мама зайчиха та маленьке зайченя. Тато білка, мама білка та маленьке білченя. Давайте ще раз назвемо тварин, яких побачили ми у лісі. Білка, їжак, лисиця, вовк, заєць, ведмідь. А нам вже час повертатися додому. До побачення!